Привіт! Я тільки прокинулася, тут 7 ранку, і в мене був імпульс записати це відео. Подивіться, яке красиве місце. Я, на жаль, не можу передати вам аромат, дуже круто пахне лілеями, гортензії. Такий сад. Я зараз спробую показати вам. Це місце красиве. Так. Такий дуже красивий фонтанчик. Якийсь тут, ну, відео не передає краси. Просто повірте мені. У мене стався імпульс записати відео, а імпульс ігнорувати не можна. Сьогодні я видала відео, де один чоловік розповідав, що ось хтось там розповідає про 5D, про перехід, про підвищення вібрацій. І це все бред. Ми всі помремо, буде бідність. Я хочу сказати, хто в що вірить, от того те і буде відбуватися. Хто вірить, що буде 5D, підвищення вібрацій, от того це станеться. Хто в це не вірить, хто каже, що це зрада, фігня, війна, ми все помремо, третя світова, от того буде так. І реальності будуть змінюватися і роз'єднуватися. Я відчувала, вчора було дуже сильне завантаження енергетичні, і я прокинулася абсолютно іншою людиною. Я бачила кольори по-іншому, я відчувала по-іншому світ. Я думала про якісь ситуації, думала, тю, а чого я тут злилася, я не розумію, на чого я переживала про такі ситуації. І після нових завантажень світових кодів я бачила абсолютно ті ж ситуації, які є в моєму житті, абсолютно по-новому. Епізодично такі в мене вкрапляються стани, я попадаю в стан 5D. В мене це не довго продовжується, але це вже є. І я знаю, що це буде ще набагато-набагато посилюватися. Більше і більше кодів буде прогружатися в мою структуру, я буду змінюватися.
Це може відбуватися ще декілька років. Але я точно знаю, що це відбувається зі мною, і я хочу ділитися цим досвідом, тому що неможливо самій це все переживати. Це іначе виглядає як дурка. <laughs> А коли я вам ділюся, ви пишете, багато хто з вас. У мене також таке було, я розумію, я вірю, я відчуваю, і це підтримує один одного. Що таке стан 5D? Стан 5D дуже важливо про стан, про відчуття казати словами твердими, <laughs> але зараз я сконцентруюся і спробую вам це передати. Уявіть, коли ви ходили в школу, там були якісь іспити, завдання, домашка, і ось вона закінчилася десь в травні. Ще весна, але вже тепло, домашки нема, попереду все літо, вже з'явилася перша полуниця, черешня, можливо, вдома навіть є сітро, і, можливо, на вас чекає якась подорож, яку ви дуже-дуже чекали, і ви посміхаєтесь, ви вільний, у вас нема проблем, нема забот. Але якщо і стаються якісь перепони, ви кажете, ну нічого страшного, все добре, це мине. 5D – це такий стан, коли ми точно в моменті, і ми з'єднані з Творцем, і ми не ігноруємо реальність, те, що відбувається, ми знаємо, що йде, там проблеми, там війна, там потрібно платити податки. У нас є внутрішня впевненість, що все мине, все закінчиться, це все тимчасове. Коли ми з'єднуємося з Творцем, розуміємо, що ми існували тисячу років, і ми будемо існувати тисячу років, і душа все відчуває, все знає, все розуміє. Тіло тимчасово, окей. І в такому стані ми будемо жити. І, відповідно, такий стан спокою, прийняття, тихої радісті буде створювати біля нас такий світ. І будуть притягуватися такі люди, які також вважають. Я закриваю очі, щоб сконцентруватися на цьому стані, інакше <laughs> лізуть думки і перебивають.
І коли я в такому стані, спокійному, рівному, і всесвіт під мене підлаштовується, тому що кожен бачить тільки те, що є у нього всередині. Я написала пост ніякий. І до мене прийшло 100 людей, його відкоментували. Хтось написав свої відчуття, хтось хейт, хтось радість, хтось обозвався. Цей пост був ніякий, але кожна людина прийшла і показала своє обличчя. Хто наповнений страхом, транслював страх. Хто образою, транслював образу. Отак ми і жили. А однак зараз сонячні коди, вони начебто стирають зсередини весь бруд, страхи, образи, які були. Я це відчуваю на собі. Це не видумка, <laughs> це не інформація з підручників і від ченелерів. От зараз це прямо в прямому етері зі мною. І мені здається, що у когось було багато бруду, образ, внутрішнього гнию, брудного в душі накопилося за роки. А у когось дуже-дуже багато. А у когось не багато, ці сонячні коди почистять, і людина вийде в новий вимір. Але не всіх вдасться почистити. Хтось просто піде із-за того, що він не зможе вібрувати на цьому рівні. Ну, тобто, уявіть, <laughs> таку картинку мені зараз показали, такий дитяче свято, там новорічний утренник, всі в таких костюмах, хтось такий зайка, лисичка, сніжинка. І туди приходить якийсь там п'яний бомж. І він каже: ви не заробили на це свято, це все ваші батьки, ви всі там безробітні, що ви тут святкуєте, війна йде, там, покайтесь, нема чого святувати. І що станеться? Просто діти зберуться і вийдуть в інший зал, а того бомжа <laughs> там заберуть в міліцію. Ну, я умовно, я кажу зараз, я бачу таке. Тому одного разу я написала трец. Друзі, я навіть не уявляю, яке щастя ми будемо проживати, коли закінчиться війна в Україні. Це таке буде свято. І я прям прожила це всією душою. Таке, знаєте, найкраще, що було в мене в житті. Дуже-дуже щасливе. І прийшли люди якісь і почали мені писати, що це буде дуже великий біль, що це буде дуже боляче, що це насправді там жесть, і це буде великий траур. І я кажу, так, ну хтось буде святкувати, хтось буде траур. Ну, я бачу, що це буде свято.
Насправді ми так і жили раніше. Кожен транслював те, що у нього було всередині. Але зараз це буде дуже-дуже відчутно і дуже-дуже помітно. Боже, знаєте, я відкрила очі, тут так багато всього відволікає від внутрішньої правди. Це потрібно бути дуже сильною людиною, бачити мільйон всього і тримати світло всередині свій стан. Але ми впораємося, тому що ми будемо так сильно наповнені світлом, що ми не будемо вже увагою цеплятися до того, з чим не є ми. Ми будемо взаємодіяти тільки з тим, що з нами також вібрує на цієї вібрації. Стан 5D – це такий стан прийняття тихої радісті, любові до себе, до Творця, до життя. І люди просто не зможуть спілкуватися з тим, що таким не є. І Всесвіт потрошки, якась його частина перейде на цей стан, щось залишиться в 3D, але більшість людей, вони просто будуть змінювати географічне своє розташування, будуть переїжджати. І це не буде, знаєте, як зараз там одна людина така, все, я не можу жити в городі, я їду в село, все, я хочу закритися, щоб мене ніхто не трогав. Да? Зараз такий тренд. Типу, я, здається, я розумію бабу Ягу. <laughs> Так от, люди будуть їхати, вони будуть збиратися за вібраціями і строїти нові міста, нові місця, нові селища. Тому що зараз людина така їде в село, каже, все, я хочу відрізатися від світу. Вона їде в селище, там якісь свої правила, своя релігія, свої закони, в неділю там працювати не можна. І люди такі, ну окей, я якось буду адаптуватися, тут мій будинок. Такого не буде. Люди будуть групами. Я не розумію, якими групами, 10 людей чи тисячі людей, але будуть менше-менше споживати їжі, в них не буде залежності від міста, від брендів, від коштів. Буде вода, їжа, буде одяг, буде всього достатньо. Я бачу, як це вже відбувається, вже строяться ці комуни потрошки-потрошки, але це буде масштабніше, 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 тому що ми все ж таки більше живемо в містах. Хочу сказати, що типу, заховатися від Всесвіту не вийде. Це буде природньо. І це не буде якісь поодинокі випадки.
Хочеться показати вам, як тут красиво. Ми випадково попали в цей рай, але все не випадково. Завжди ми попадаємо в ті місця, які відображають наш стан. От я тут зараз, і мені дуже подобається. Дуже дякую всім, хто підтримує мій канал, пише зворотній зв'язок, пише лайки. Я кажу про не дуже популярні речі, я не роблю ніякі прогнози. Я не розповідаю інформацію від інших цивілізацій поки що. Я просто розповідаю свій досвід, свій стан. Я знаю, що це можливо. І коли я сама була в цьому стані, в такому дивовижному, новому, неймовірному, мені було дивно, що я сама і ніхто мене не розуміє. Але потрошечки почали з'являтися люди, які почали казати, що вони проживають те саме. І я так, все добре, <laughs> все йде як треба. Коли ми в стані прийняття, тихої радісті, спокою, все відбувається автоматично. Минають ці думки, мені потрібно куди бігти, треба робити більше, я щось повинна встигнути, потрібно те, а мені вже 40 років, а потрібно народжувати, а потрібно виходити заміж, а потрібно купувати будинок, а потрібно відкладати кошти. Цього не існує. Існує тільки настоящий момент, і в ньому все добре. І з цього стану спокою створюється спокійна, класна реальність. Якщо у нас є якийсь імпульс, обов'язково треба робити те, на що виділяється енергія. Що це за імпульс? Якщо є імпульс танцювати танець, окей, в нього буде енергія, потрібно це зробити, можливо, комусь показати, викласти в інтернет. Є імпульс написати текст, це потрібно зробити. Можливо, хтось йому не подобається, але це буде внутрішня правда, і вона сформує якесь поле людей, які також так вважають. І не дивитися на хейт, на страхи. У мене зараз був імпульс. <laughs> Просто я вийшла з кроваті <laughs> записати це, тому що у мене вже всередині це так перло, <laughs> що хотілося поділитися цим станом. Все буде добре, війна закінчиться. Є фраза, яка допомагає мені дуже-дуже багато років, вона лунає так: твоє залишиться з тобою, не твоє твоїм не буде. Так і буде.
Всім добра, бажаю всім любові. Всі страхи підуть, тривоги підуть. <laughs> Ніхто не помре бомжем. Якщо вас звільнили, це означає, що ви йдете назустріч до себе. Все буде добре. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця.